Porko DeLuxe Production. Єбать нахуй.
Бабой мутить.
Чуєш, старий, я вже щось заїбався тут качатися. Не маєш бажання якихось наріків попіздошити, бля?
Наріків. Зам'ятано, пішли.
Де шукати будем, нахуй.
Березки, а ну сюди!
Березки, блядь.
Іду, хлопці, Березки, йдемо трохи. Нарікам по морді подаємо.
Диви нахуй.
Ю, диви, якийсь motherfucker там. Ей, бля! Куди пішов? Сюди, бля!
Сука!
Що, нахуй? Блядь, ти чо, їбан, що, блядь?
Сука, єбанат нахуй.
Що, блядь?
Що ти робиш, блядь?
Що, дурепа, ти думав, ти таки безнаказаний будеш? Давай, блядь, не відео, хто ти є?
Я Базарік.
Хто ти?
Базарік.
Припиздючий?
Та.
Брат! Єбать! Ми думав, ти помер!
Я твій брат? То твій брат?
Да! То мій брат!
Bro! Sorry, ми не знали, але як ти сторчився? Як це сталося?
Як це стало?
Блядь, життя складне, розумієш. Треба якось виходити з ситуації. То піздець. Я новий учасник команди Базарік Припіздучі. Я несу у світ тільки радість і кокаїн. <laughs>
Брат.
Брат.
Брат.